Всім привіт, мій позивний Мольфар. І мені стало цікаво розказати вам про те, чим я займався до армії. Ну, я думаю, що ви і так розумієте, що до армії я взагалі ніяк не був пов'язаний з військовою сферою. Мені це було ні, ніколи не було цікавим, а завжди було цікаво дещо інше. Я створював ретрити. Я час від часу створював такі івенти, які допомагають людям дещо переусвідомити всередині себе. І ось два роки армії пройшло. І от зараз я сиджу, і мені в голову прийшла дуже сильна ідея нового ретриту. Ретрит поки що не має остаточної назви, тому що я тільки зараз його придумав, але така робоча назва «Ретрит по пошуку Творця всередині себе». Можливо, цей ретрит і так і буде називатись. Якщо комусь цікаво пройти цей ретрит, то мені буде дуже приємно, якщо ви поділитесь. За ваш розвернутий, чесний відгук на ретрит, цей ретрит, звісно, буде для вас абсолютно безкоштовно зроблений. Ну, в принципі, все. Кому цікаво пройти цей ретрит, то, будь ласка, пишіть в тому, що ви в цьому зацікавлені. Ви можете проходити його один або вдвох. Як вам буде, як, яке, яке у вас буде бажання? А, в принципі, я наче все сказав. За якимись подробицями пишіть в особисті, я вам розкажу детальніше. Ну що ж, наш чемпіон переміг, настрій чудовий, бачите, відразу ретрити створюються. І це, я особисто вважаю, дуже великим знаменням. Чого? Ну хіба ви не знаєте?